Роззброювали Україну, хейтили Залужного, грозилися вбити Путіна і щось шепотіли на вухо Зеленському. Українські політики, які у своїх популістичних промовах та діях не знали меж, а нині зникли з інформаційного простору. Про них цей випуск. Де перебувають, чим займаються і чи планують повертатися в політику. Мене звуть Фаїна Василенко, і я зібрала всі подробиці про цих персон. Поїхали. Першим у нашому списку зниклих опинився Андрій Богдан. Так, той, якого замінили на іншого Андрія – Єрмака. Не переплутати. Богдан – юрист, екс-керівник Офісу президента та колишній особистий адвокат олігарха Ігоря Коломойського. Попри звільнення, він довго залишався під пильною увагою ЗМІ. Вперше ось цей милий хлопчина пробився в політику ще в 2007-му, був заступником міністра юстиції за часів Азарова, того що кровосісі. Не виходило в людини українською. Так от Богдан був заступником Кабінету міністрів, за що після Революції Гідності був люстрований. Але ж люстрація, така люстрація. Вже 2 червня 2019-го Андрій Богдан став керівником Офісу президента. Ой, не те фото. Це Богдан на Ібіці відпочиває. Мала бути ось ця фотографія. Він щось шепоче на вухо президенту. Власне, таким Андрій Богдан і запам'ятався більшості українців. Хоча були й інші епізоди. Це на День Конституції він тусується на концерті російського співака українського походження Артура Пірожкова.
Я не пойму, но почему?
Ще із цікавого Андрій Богдан давав інтерв'ю Собчак на просторах Туреччини, пив чай із гарних чашок, сидів на фоні мечетей та розмірковував із путінською похресницею про наш суверенітет.
А вообще ты считаешь, что у Украины может быть реальный вот суверенитет? Вроде за это все бьются, каждый по-своему.
А вот сейчас у Украины реальный суверенитет.
Подожди, ну все равно, но это небольшая страна, честно. Она либо будет больше зависеть от России, либо от Запада.
Чего-то небольшая страна. Она вторая в Европе
Нет, ну в целом. Ну может она полностью быть независимой?
она полностью независима.
Чесно, я промовчу і не буду говорити, що я думаю про всі ці імперські замашки. Точної інформації, де ж нині перебуває Андрій Богдан, немає. Періодично він з'являвся в публічному просторі після повномасштабного вторгнення. На своїй сторінці в Facebook він публікував дописи і демонстрував, як допомагає ЗСУ. Остання публікація за листопад 2023-го. Як відомо, Богдан навіть записувався в тероборону. Про таке він розповідав в інтерв'ю журналістам «Української правди». Ось невеликий фрагмент розмови.
Записався в тероборону. В теробороні там повний хаос, звісно. Ті тербати створюються, реорганізовуються, передаються.
А як ви вважаєте, чи повернеться Богдан? Звісно, не до війська, а принаймні в український політикум. Пишіть свої думки в коментарях. Ми все читаємо.
Наступний політик, про якого я вам розповім, сміливо перемагає в номінації «Політик-невидимка». Це Андрій Парубій, народний депутат Верховної Ради 6, 7, 8 і нинішнього 9 скликання, екс-голова Верховної Ради та екс-секретар РНБО. Сьогодні він скромно веде сторінку в соцмережі X, публікує листівки та мотиваційні дописи на державні свята. У Фейсбуці теж затишшя з останнього привітання з днем народження від депутатки Вікторії Сюмар. Це їхнє спільне фото за лютий 22-го, коли Парубій ходив на нічні чергування з військовими на початку російського вторгнення. Але це зараз Парубій веде таке скромне політичне буття. В минулому він був досить активним гравцем. Ось Парубій наїхав на проросійського нардепа Новинського.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Свять, свять, свять. У 2019-му Державне бюро розслідувань намагалося звинуватити Парубія у перешкоджанні проведенню виборів, але потім справу закрили. Утім, пан Андрій, ніде правди діти, одразу не злюбив нинішнього президента. Ще на передвиборчих перегонах він називав Володимира Зеленського модернізованою версією Януковича. От вам пряма мова.
Нема ніякого нового. Це все старе і те, що ми вже чули. Це просто така модернізована версія Януковича, яку намагаються нам подати.
Після виборів Парубій неодноразово конфліктував із Зеленським та відмовляв у проведенні позачергових засідань, поки ще був головою Верховної Ради. Заявляв, що новий президент нібито не прийшов до тями і не зрозумів, де він є.
На жаль, він якось ще не може відчути відповідальність, що він вже не в ролі грає, а він президент великої європейської країни. На жаль, ще, очевидно, потрібен час для того, щоб в нього було усвідомлення, де він знаходиться і ким він є сьогодні. І вони якось вічно намагаються бути страшними, а все одно виглядають смішними.
Згодом конфлікти зійшли на нівець, а Андрій Парубій зажив тихим депутатським життям. Та чи надовго? Наступного політика не можна назвати скандальним, радше за все він скидається на зразкового. У минулому кадровий військовий, реформатор ГУР та СБУ. Це Ігор Смешко. Нині президент Центру стратегічних досліджень і аналізу, екс-голова Служби безпеки України, генерал-полковник, доктор технічних наук, лідер партії «Сила і честь». Ви не повірите, але й тут без нечисті не обійдеться. Слухайте.
Вы назвали, как офицер, как генерал, свою партию «Сила и честь». А понабирали туда всякую нечисть. Так вот скажите, зачем вы так на партию назвали?
Ігор Смешко не поскупився на СММників, тож вони ведуть і Фейсбук, і Ютуб, і соцмережу X. Час від часу Смешко дає інтерв'ю і розповідає про розбудову українських спецслужб, як це все було, які загрози виникали. Розмірковує про стратегічні рішення 90-х, про Тузлу, про ядерне роззброєння, Будапештський меморандум, про можливості захистити Крим в 2014-му. Серед іншого, Смешко публікує свої архівні інтерв'ю та виступи на різних конференціях. Ностальгує? З чого можна зробити нехитрий висновок, що на відпочинок у свої 69 політик ще не збирається. Очевидно, він підтримує імідж і намагається нагадувати про себе. У 2019-му Смешко балотувався на пост президента як самовисуванець. Після приходу до влади Зеленського політик різко критикував кадрові рішення президента.
Як ти можеш їх в уряд брати? Як ти можеш їм давати посади великі? Як ти можеш сподіватися, що ти зміниш на краще майбутнє і своїх дітей, і майбутнє країни?
Мені видається, якби не російський наступ, продовжив би цю критику до завершення каденції Зеленського. Був би собі таким опозиціонером, який готовий замінити того, хто помилився. Але війна внесла корективи, тож поки всі незадоволені, зменшили темпи і направили свій хейт проти ворога. Говорив, що треба вбити Путіна, але водночас критикував генерала Залужного. Далі мова піде про екс-очільника Міністерства оборони Анатолія Гриценка. Перед тим, як потрапити до кабінетів, він отримав військову освіту та тривалий час служив в армії, зокрема й в Генеральному штабі Збройних сил. Його політична кар'єра розпочалася з посади керівника аналітичної служби апарату Ради нацбезпеки та оборони. Також Анатолій Гриценко був народним депутатом України кількох скликань. Був міністром оборони при трьох прем'єрах. Утім, протримався в кріслі з 2005 по 2007. На посаді він намагався запровадити так звані європейські стандарти в управлінні армією, реорганізувати українські збройні сили, але, увага, водночас хотів скоротити озброєння і робив це. За його часів армія всихалася прямо на очах під прикриттям лозунгів «Україна йде в НАТО, навіщо їй дармоїди у війську?». Так були списані майже 700 танків, понад 1300 бойових машин піхоти та БТРів, також мінус 192 літаки, 56 вертольотів та мінус 18 установок «Точка». Політик тим часом стверджував, що більшість обладнання було застарілим і непотрібним для армії, тож це було ніяке і не роззброєння, і не послаблення. Заради справедливості варто додати, що роззброєнням України займалися і до Гриценка, Марчук та Кузьмук, і після – Єхануров, Іващенко та Єжель. Та це тема окремого великого матеріалу. Щодо Гриценка, то він у 2019-му балотувався на посаду президента від партії «Громадянська позиція». Між іншим, тоді він зібрав непоганий електорат, адже в першому турі увійшов до п'ятірки лідерів. Якщо я вам скажу, хто був на четвертому місці, ви не повірите. Юрій Бойко. Утім, колеги по цеху, як і раніше, критикували Гриценка за історію зі скороченням армії. Тодішній секретар РНБО Олександр Турчинов назвав Гриценка боягузом. Син Турчинова ще в 2014-му доєднався до лав Нацгвардії як доброволець, тоді як Гриценко вперше побував у зоні бойових дій на Донбасі тільки у 2018-му. Та це не завадило Гриценку й далі мелькати в інформаційному просторі. Після повномасштабного вторгнення політик критикував Валерія Залужного і говорив, що довіри до нього немає давно.
Я бажаю Залужному успіху в Лондоні, але посол ефективний лише тоді, коли він доносить до керівництва країни перебування ексклюзивну інформацію від першої особи і швидко вирішує чутливі питання двосторонніх відносин. Серед нинішніх українських послів таких лише двоє, і Залужний третім не стане. Бо немає на Банковій довіри, і вже давно.
Це рефлексія, як ви зрозуміли, ще після відставки Валерія Залужного. Зі свіжого є підсумки року – рафіновані, політично зважені та правильно сформульовані.
Цей рік був тяжким, але ми вистояли. Завдяки воїнам на фронті, честь їм і наша глибока шана. Що буде в новому році? Прогнозів багато, але, напевно, не знає ніхто.
Остання публікація – прохання підтримати видання «Дзеркало тижня», головною редакторкою якого є дружина Гриценка Юлія Мостова. Вона ж про політику знає більше, ніж сам Гриценко, бо пише про неї з 91-го року. Поки ви рахуєте, скільки ж це, додам, що й сам політик час від часу виступає автором публікацій. Як думаєте, піде на наступні вибори? Напишіть свою думку під відео. Перед тим, як ми продовжимо важливе повідомлення, просто зараз поставте вподобайку. Тут, внизу. Це допоможе показати наш матеріал якомога більшій кількості людей. Отже, наступний політик, про якого ми поговоримо, вже давно на відпочинку. Леонід Черновецький, колишній мер Києва та автор легендарної фрази «Я і моя команда».
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Де зараз перебуває колишній очільник столиці та чим живе? По-перше, 73-річний Черновецький остаточно подався у віру.
Надо о Боге думать постоянно.
Так, він веде свій ютубчик і там публікує ось такі й не тільки крінжові відео. Роздуми на тему Бога, релігії, мудрості та призначення людини. Час від часу Черновецький рекламує свої книги та філософствує, якщо це можна так назвати.
Лично я разделяю людей на хороших, плохих и ничтожеств. Никаких.
Ком'юніті Черновецького чималеньке. На його каналі понад 900 тисяч підписників. Щодо політики, то там зараз зовсім глухо. Востаннє активні вислови від Черновецького сипалися ще в 2022-му. Він намагався виправдати Путіна і пояснював, що якісь угруповання обмінюються ударами і, мовляв, те, що відбувається, не війна.
Войны между Украиной и Россией никогда не было и не будет. Военная операция для того, чтобы запугать и начинать вести переговоры, да, она проходит.
Поплавало. Через що офіс генпрокурора заочно оголосив йому підозру. За даними ЗМІ, колишній чиновник має два додаткових громадянства – Грузії та Ізраїлю. До Сакартвело він переїхав відразу по завершенню каденції на посаді мера. Там він теж намагався побудувати політичну кар'єру і навіть заснував партію, але згодом виїхав звідти. Останні роки він проживає в ізраїльському Тель-Авіві. І, чесно, навряд чи йому є діло до України. А от хто щодня аналізує події України та світу, так це наш наступний герой – Геннадій Балашов. За даними з відкритих джерел, Балашов – засновник приватного підприємства «Агентство нерухомості Липки». Для розуміння, Липки – це елітний район Києва, де продаються одні з найдорожчих квартир у столиці. Також Геннадій Балашов – засновник житлового комплексу «Царське село» на Печерську. А з 2014 року він керівник лібертаріанської партії 5-10. У 2019-му навіть ходив у президенти та марно на перегонах набрав менше як 0,5% голосів. Відтоді політик заповзято критикує владу. У 2021-му Балашов, коментуючи закон про державну мову, радив українцям бігти з цієї території, тому що тут добра, мовляв, не буде. Сам же Балашов лишається і непогано заробляє, принаймні на тих українцях, які купують нерухомість на Печерську. Ще політик та блогер активно веде ютубчик, робить огляди новин та прямі ефіри. Підписників, які годуються його аналітикою, чимало, аж 400 тисяч. У своїх відео Балашов розносить офіс президента і всіх дотичних. Запевняє, що напередодні повномасштабного вторгнення Росії президент Зеленський хотів відправити якихось націоналістів на донецьких і луганських людей, а Путін, навпаки, пропонував вирішити конфлікт, обрати легітимну владу і сісти за стіл переговорів.
Балашов також вважає, що команда нинішнього президента буде тримати країну у воєнному стані постійно.
Они будут у себя внутри при помощи Портниковых разжигать военную истерию, еще дальше накачивать ненависть народа.
У тому ж відео політик каже, що український і російський народи дуже близькі, мають спільну історію, а зараз їх зіштовхнули лобами. Десь я таке чула.
Раздрочили, нас настолько поссорили между собой, нас настолько столкнули лбами, что сейчас уже рациональные вещи не рассматриваются. Когда очень близкие народы, у них есть общая история, то ссорить их легче всего. Нет ничего круче, чем ненависть брата к брату.
На думку Балашова, у нас була спільна радянська сім'я. Ще одне примітне відео на каналі «Політика» із пропагандистом Олександром Шелестом, колишнім ведучим забороненого каналу News One, пов'язаного з Медведчуком. Так от Шелест із Балашовим там розмірковують, чи залишиться Україна на карті світу.
Оставит ли Америка Украину, подразумевается, на карте, или бросит, или не бросит?
Бросит или не бросит? Не бросит. Они поделят, да, с Путиным влияние на территорию Украины.
Що ж, від мене особиста рекомендація: утримайтесь від споживання такої аналітики, бо з подібними наративами і до підриву національної безпеки недалеко. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще не встигли цього зробити. Це важливо для нашої роботи. Будьте свідомими, будьте з нами. Побачимось!